Перед нами довгий варіант періодичної системи хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Також існує короткий варіант даної таблиці. Ми бачимо, що таблиця складається з хімічних елементів, які розміщені за зростанням їх порядкових номерів. Давайте розглянемо. Ми бачимо гідроген номер один, це означає, що в нього порядковий номер один. Гелій номер два, порядковий номер два. Літій, порядковий номер три, берилій чотири, бор п'ять, карбон шість, нітроген сім, оксиген вісім, флуор дев'ять, неон десять, натрій одинадцять, магній дванадцять, алюміній тринадцять, силіцій чотирнадцять, фосфор п'ятнадцять, сульфур шістнадцять і так далі. Зростання порядкових номерів зростає до порядку номеру сто вісімнадцять в хімічного елементу оганесон. Заслугою Дмитра Івановича Менделєєва є те, що він залишав пусті клітинки для хімічних елементів, які ще не були відкриті на пер-, на початок створення періодичної системи. І також дана таблиця представлена теоретичними хімічними елементами порядковим номером сто дев'ятнадцять, сто двадцять, а також від сто двадцять першого до сто двадцять сьомого. Існування даних хімічних елементів є теоретичним, тобто дані хімічні елементи ще не відкриті. Розглянемо хімічний елемент під номером один – гідроген. Символ H. Бачимо, що гідроген при утворенні простої сполуки, яка називається водень, з формулою аш два, при пропусканні електричного струму видає ось таке світіння. Тобто проста речовина при пропусканні електричного струму набуває забарвлення. Також під символом хімічного елементу ми бачимо відносну атомну масу, яка при округленні дає ціле число один. Порядковий номер один і відносна атомна маса хімічного елементу гідрогену також один.
Можна розглянути латинські назви, англійську, рік відкриття, першовідкривачів, країну відкриття. Також ми бачимо будову атома даного хімічного елементу. Атом складається з ядра, який знаходиться по центру, і електрони, які рухаються навколо ядра. В ядрі є також частинки, які називаються протони та нейтрони. Також бачимо, що в даній таблиці протони, нейтрони та електрони позначені різними кольорами. Наприклад, протони жовтим, нейтрони синім, електрони червоним. Це лише для того, щоб їх візуально відрізняти. Насправді, реальні протони, нейтрони та електрони не мають забарвлення. І ми також можемо знати за порядковим номером, так як в гідрогену порядковий номер один, це означає, що електронів один та протонів також буде один. Перевіримо це. Так, все вірно. Електронів один, протони один. Нейтронів нуль. Як можна знайти нейтрони? Від відносної атомної маси, яка складає один, ми пам'ятаємо, віднімаємо число протонів. один мінус один буде нуль. Отже, в ядрі атома гідрогену знаходиться лише протон, нейтронів там немає. І навколо протону обертається один електрон. В протону заряд плюс, в електрону заряд мінус. Скільки плюсів, стільки буде і мінусів. Якщо протонів два, електронів також буде два. Але це буде для іншого хімічного елементу. Розглянемо цей варіант. Порядки номер два. Гелій. Бачимо також, що при пропусканні електричного струму крізь просту речовину гелію він набуває забарвлення. Також бачимо і відносну атомну масу, яка складає тут чотири, латинську назву, англійську назву, рік відкриття, першовідкривачів, невідома країна походження. Але також ми бачимо, що атом гелію складається з ядра. Так як в порядку номер два, то там в ядрі два протони. Навколо ядра обов'язково рухаються два електрони. І як же ж визначати нейтрони? Ми пам'ятаємо, що від відносної атомної маси в гелії тут чотири, віднімаємо протони, тут два. чотири мінус два буде два. Отже, в ядрі гелію два протони, два нейтрони, і навколо них рухаються два електрони. Те ж саме ми можемо спостерігати наступного хімічного елемента. Давайте це розглянемо.
Наступний хімічний елемент з порядковим номером три – літій. Ось як виглядає літій. Сріблясто-білий метал з характерним блиском. В літію відносна атомна маса сім. І можемо розглянути будову його атома. В ядрі три протони, чотири нейтрони, три електрони. За порядковим номером ми можемо легко визначати, що протонів три, електронів також три. Як знаходяться нейтрони, ми пам'ятаємо, відносно атомна маса округлюємо сім, сім відняти протонів, протонів тут три, отже в нас нейтронів чотири. В ядрі чотири нейтрони, три протони і навколо ядра обертається три електрони. Це ми можемо спостерігати праворуч на екрані. В четвертого хімічного елементу, тобто в берилію, давайте самостійно визначимо, скільки протонів, електронів та нейтронів. Порядковий номер чотири, отже, протонів і електронів скільки буде? Назвіть, будь ласка. Також ми бачимо, відносна атомна маса тут дев'ять, якщо округлити. І ми пам'ятаємо, що від відносної атомної маси дев'ять потрібно відняти порядковий номер. дев'ять мінус чотири буде п'ять. п'ять – це які частинки? Яких частинок там п'ять? І щоб себе перевірити, давайте ми розглянемо. Порядковий номер чотири – це чотири протони, чотири електрони. І дев'ять мінус чотири буде п'ять, це п'ять нейтронів. Перевіряємо. чотири електрони, порядковий номер чотири. чотири протони, порядковий номер чотири. І від відносної атомної маси дев'ять відняти чотири буде п'ять нейтронів. Отже, атом берилію утворений в ядрі чотири протони, п'ять нейтронів і навколо ядра обертається чотири електрони. І тепер повністю самостійно для хімічного елементу під номером п'ять, тобто порядковий номер п'ять, це бор. В бору ми бачимо відносну атомну масу. Тут округлити це буде одинадцять. Визначіть число протонів за порядковий номер, електронів за порядковим номером, а також знайдіть кількість нейтронів. Ви пам'ятаєте, що це потрібно від відносної атомної маси, тут одинадцять, відняти порядковий номер, тут п'ять. Вкажіть, будь ласка, всі дані по частинках.